Вітаємо і ласкаво просимо до модуля, присвяченого ринковій структурі. Цей матеріал – основа для тих, хто хоче по-справжньому зрозуміти напрямок ціни, а не просто здогадуватись, куди вона піде далі. Ринкова структура – це скелет графіка, це система, за якою рухається ціна, навіть коли здається, що вона поводиться хаотично. Сьогодні ми поговоримо, що таке свінг-хай та свінг-лоу, свінги та напрямок тренду, імпульс та корекція, strong swing та weak swing, break of structure та fake bos. Одним з ключових елементів цієї структури є swing high і swing low. Це точки, де ціна розвертається, утворюючи нову фазу руху. Але не все так просто. Щоб успішно торгувати, потрібно бачити контекст, розуміти, які свінги важливі, а які ні. І найголовніше – це реагувати вчасно, коли структура ламається. Сьогодні ми розкладаємо все по поличкам. Що таке swing high і swing low? Почнемо з основ. На будь-якому графіку ми можемо помітити хвилеподібний рух ціни. Вгору, вниз, вгору, вниз. У точках, де ціна зупиняється і розвертається, формується трьохсвічна формація. Це і є свінги. Swing high – це максимум ціни, з якої розпочинається корекційний або розворотний рух ціни по низхідному напрямку. Swing low – це мінімум ціни, з якої розпочинається корекційний рух або розворотний рух ціни по висхідному напрямку. Свінг – це фрактальний свічковий паттерн, який формується за трьома свічками. Для swing high центральна свічка буде вище двох сусідніх. Для swing low центральна свічка являється нижче двох сусідніх. Також важливо враховувати поведінку ціни після формування свінгу. Якщо наступні свічки оновлюють межу центральної свічки, це підтверджує корекцію. Розуміння цих точок – це основа аналізу руху ціни. Схематичний приклад свінгів. Ви можете побачити, що в кожному із даних свінг-хаїв у нас центральна наша тінь вище двох сусідніх. Таким чином, у нас формується свінг-хай. Всі ці чотири приклади являються різними для утворення свінг-хаїв. Якщо ми говоримо про свінг-лої, то в кожному з цих прикладів бачимо, що тінь центральної свічки у нас нижче за дві сусідні. Саме це формування свінг-лоїв та свінг-хаїв говорить про потенційний корекційний рух або про потенційний розворотний рух.
Тепер давайте розглянемо всі ці приклади свінг-хаїв і свінг-лоїв на графічному прикладі. В даному випадку ви можете побачити, що в нас формується свінг-хай, де в нас є трьохсвічна формація і йде низхідний рух. У нас було імпульсний рух, формується свінг-лой, після чого розпочинається корекційний рух. Знову ж таки, формується свінг-хай і знову йде до свінг-лоя. Тобто це в нас був імпульсний рух до даного свінг-лоя. Після того, як в нас формується свінг-лой, знову ж таки трьохсвічна формація, яка вказує на корекційний рух, у нас розпочинається сама корекція. Формується свінг-хай і наш тренд низхідний знову ж таки продовжується в низхідному напрямку. Хочу зазначити також, що кожен з даних лоїв має оновлювати попередній свінг-лой. Це і тілом свічки саме. Це і свідчить про те, що наш низхідний рух буде продовжуватись. Формується свінг-лой, після якого формується свінг-хай. Іде оновлення і формується знову ж таки свінг-лой, оновлення, swing high і так далі. Це ми поговорили з вами, розібрали графічний приклад саме по низхідному напрямку. Тепер давайте перейдемо по висхідному напрямку. У нас є swing low, потім йде swing high, від якого розпочинається корекційний рух. Знову ж таки, оновили даний swing high і сформувався даний swing low. Оновили даний swing high і сформувався даний swing low. Хочу також зазначити, що в будь-якому випадку у нас має бути почерговість між swing high та swing low. Тобто не може бути такого, що в нас ідуть декілька підряд swing high або декілька підряд swing low. Таким чином, у нас формується даний висхідний тренд. Ключовий момент – це підтвердження тренду. Воно відбувається, коли ціна долає попередній swing high або, відповідно, swing low і закривається тілом за цим рівнем. Тобто обов'язковим чином у нас має бути деяке підтвердження саме тілом свічки, що буде свідчити знову ж таки про домінацію покупців або продавців відповідно. Наприклад, якщо ціна пробиває минулий swing high і закріплюється тілом вище, тренд продовжується вгору. Якщо ціна пробиває попередній swing low і закріплюється тілом свічки нижче, це буде свідчити про низхідний тренд. В даному випадку ви можете побачити, що в нас формується swing low, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low і swing high.
Це в нас іде висхідний тренд, так як кожен наш swing low і swing high у нас вище йдуть, чим попередні. І також у нас обов'язково має йти закріплення тілом над попереднім swing high, що буде свідчити знову ж таки про продовження висхідного тренду. При низхідному тренді все навпаки. Тобто кожен swing high і swing low у нас мають бути нижче попередніх. Підтвердженням для того, що в нас продовжується низхідний тренд, це коли ми будемо бачити, що кожне оновлення даних swing low їв, будемо проводити з вами лінію, і якщо ми закріплюємося нижче попередніх, тоді, відповідно, в нас формується повноцінний низхідний тренд. І знову ж таки, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high і, відповідно, swing low. Тепер давайте поговоримо про імпульс і корекцію. Ринок живе за рахунок чергування імпульсних і корекційних рухів. Імпульс – це швидкий і потужний рух у бік тренду. У висхідному тренді від swing low до swing high, у низхідному тренді від swing high до swing low. Корекція – це рух проти тренду. У висхідному тренді від swing high до наступного swing low, у низхідному від swing low до наступного swing high. Чим сильніший імпульс, тим потенційно глибшою може бути корекція. Це дає трейдерам можливості для входу в ринок за більш вигідною ціною. В даному випадку ми знову ж таки бачимо низхідний тренд, який ми з вами вже показували. І в даному випадку давайте покажемо імпульсний і корекційний рух. Від swing high до swing low по нашому низхідному тренду буде йти імпульсний рух, тому що він відбувається по трендовому русі низхідному. Все, що в нас буде відбуватися проти нашого основного тренду, це відбувається корекція. Зверніть увагу, що корекційний рух завжди буде менше, ніж імпульсний рух. Знову ж таки продовжуємо. Від swing high до наступного swing low це в нас буде імпульсний рух. Від swing low до swing high це в нас буде відбуватися корекційний рух. Тобто таким чином ми можемо поділити весь наш тренд на імпульсний рух і, відповідно, на корекційний рух. І саме імпульс і корекцію ми можемо з вами визначити по нашим структурним точкам, які ми поставили з вами раніше. І так далі. В даному випадку від наступного swing high до даного swing low це в нас буде являтися імпульсним рухом. Від swing low до swing high це в нас корекційний рух. І так далі. Таким чином ми бачимо повноцінний низхідний тренд. Тепер давайте подивимось по висхідному тренду. Знову ж таки, в даному випадку всі наші swing high і swing low йдуть вище, чим попередні. Відповідно, по висхідному нашому тренду імпульсом буде вважатися рух від swing low до swing high. Бачимо імпульсний рух, і все, що в нас буде рухатись Проти нашого основного тренду це буде являтися корекція. Тобто в даному випадку від swing high до даного swing low це в нас іде корекційний рух. Знову ж таки, від swing low до swing high імпульс, від swing high до swing low це наш корекційний рух. І так далі. Імпульс і, відповідно, корекція. І далі пішов імпульсний корекційний рух. Бачимо, як далі продовжується в нас трендовий висхідний рух. Тепер давайте поговоримо про сильні та слабкі свінги. Важливо розуміти, що не кожен свінг відіграє однакову роль. Сильні свінги – це важливий максимум або мінімум, від якого ринок дав сильну реакцію. Його пробиття означає зміну структури. Слабкі свінги – це неструктурні екстремуми, які ціна часто пробиває без опору і без зміни трендового руху. Розділення свінгів допомагає фільтрувати шум і розуміти, де знаходяться справжні рівні, за якими стоять сили ринку, та встановити істинний напрямок руху. Давайте тепер поговоримо про графічний приклад strong та weak свінгів. На даному графіку видно, що в нас йде низхідна наша структура. Наш swing high являється сильним, тому що якщо ми підемо вище даного swing high, це означає, що наша структура перейде з низхідного тренду на висхідний. Даний low буде являтися слабким. Чому? Тому що він буде рухатись далі по низхідному тренду, буде оновлюватись даний swing low. Тобто ми проводимо дану лінію, про яку ми вже з вами говорили, і в нас буде сформуватися новий swing high. І він буде являтися знову ж таки сильним. Чому? Тому що, знову ж таки, якщо піде ціна вище даного strong high, то ми, відповідно, отримаємо злам ринкової структури. Але в даному діапазоні буде велика кількість різних свінгів, які можуть вас збивати. Ці всі свінги будуть являтися слабкими, саме по тій причині, що вони не являються структурними і, відповідно, на саму структуру вони зовсім ніяким чином не впливають. Тому важливо розподілювати для самих себе структурні або сильні свінги, відповідно, від слабких свінгів. Тобто всі свінги в даних діапазонах будуть являтися слабкими. Якщо ми подивимось даний приклад, то знову ж таки в нас формується новий swing low. Він буде являтися weak low. Чому? Тому що в нас продовжується наша низхідна структура і закономірне його послідуюче оновлення.
Після того, як ми оновили даний swing low, відповідно слабкий low, в нас буде формуватися новий strong high, після оновлення якого в нас буде знову ж таки злам ринкової структури. Але всі лої, всі свінги, які в нас будуть в даних діапазонах, нас не цікавлять, тому що це вважаються слабкі неструктурні свінги. І так далі. Формується наступний weak low, іде його оновлення і формується swing high, strong high. І всі свінги, які в нас є в даному діапазоні, не являються структурними, тому нам важливо їх розрізняти між собою. Тепер давайте поговоримо про висхідний напрямок. В даному випадку ми можемо з вами побачити, що в нас даний лой, swing low, буде являтися сильним, strong low. Чому? Тому що якщо ціна піде по низхідному напрямку і ми оновимо даний swing low, то ми відповідно отримаємо злам ринкової структури. Даний swing high буде являтися слабким, weak high. Чому? Тому що ми рухаємось по висхідному напрямку і відповідно ціна буде його, скоріше за все, оновлювати, даний weak high. Тому він знову ж таки слабкий, тому що ми очікуємо його закономірне оновлення. Після того, як ми оновлюємо даний weak high, знову ж таки проводимо лінію тілом свічки, обов'язково має бути закріплення, у нас формується новий strong low. Це найнижча точка, яка в нас буде в рамках цього корекційного руху. Знову ж таки, якщо ми оновимо даний strong low, то відповідно ми отримуємо злам ринкової структури. Всі свінги, які будуть в даному діапазоні, бачимо, тут у нас трьохсвічна формація, тут трьохсвічна формація, також є позначені. Це все являються простими свінгами, тобто вони на загальну структуру ніяким чином не впливають, тому вони нам взагалі не цікаві, вони не несуть за собою структурний рух. Тобто це weak low і так далі. Після чого в нас формується структурний high або swing high, але він буде знову ж таки слабкий. Після нього розпочинається корекційний рух, але він буде являтися слабким саме по тій причині, що закономірне його подальше оновлення. Після того, як ми його оновили, в нас відповідно формується наш новий swing low, який буде являтися сильним, тому що якщо ми підемо на його оновлення, ми отримуємо злам ринкової структури. В цьому діапазоні всі свінги, які в нас будуть формуватися, ось ці також невеликі свінги, це являються всі слабкими свінгами. Це буде просто внутрішня ліквідність, яка на саму структуру зовсім не має ніякого впливу. Тепер давайте поговоримо про злам ринкової структури або Break of Structure.
Коли ціна пробиває Strong Swing і закривається за його межами тілом свічки, відбувається Break of Structure або злам ринкової структури. Це може означати зміну тренду. Якщо в нас відбувається пробиття Strong Low у висхідному тренді, вказується на злам ринкової структури з висхідного тренду на низхідний. Якщо відбувається пробиття Strong Swing Low при низхідному тренді, то відбувається злам ринкової структури з низхідного тренду на висхідний. Дуже важливо враховувати закриття свічки саме тілом, а не тільки прокол рівня. Тепер давайте розглянемо це на схематичному прикладі. В даному випадку ми можемо з вами побачити висхідний тренд, де в нас формується swing low, де в нас формується strong swing low. Відповідно, у нас був висхідний тренд. Коли ми пробиваємо наш останній strong swing low і закріпляємося тілом свічки, відповідно, в нас відбувається злам ринкової структури з висхідного тренда на низхідний. Наступні підтвердження, після того, як в нас формується swing low і йде його оновлення, відповідно, в нас формується confirmation або підтвердження того, що наша структура наша зламалась з висхідного тренду на низхідний. Тобто це вже показник підтвердження саме цього зламу, який в нас був, або називається confirmation, або відповідно confirm. На другому прикладі, якщо ми поговоримо злам ринкової структури з низхідного тренда на висхідний, та сама ситуація. У нас йде деякий низхідний тренд, і в нас формується swing low. І також у нас присутній strong swing high. Якщо ми не продовжуємо низхідний тренд і не оновлюємо наш weak low, а оновлюємо strong swing high тілом свічки, це буде свідчити про злам ринкової структури з низхідного тренду на висхідний тренд. І також краще всього нам дочекатися підтвердження даного висхідного тренда. Тобто, коли наш формується swing high, також оновлюється тілом свічки, наступний swing high, то відповідно у нас відбувається підтвердження нашого зламу ринкової структури з низхідного напрямку на висхідний напрямок. Тепер давайте розглянемо цей процес зламу ринкової структури саме на графічних прикладах. В даному випадку ми можемо з вами побачити, як в нас був висхідний тренд, де кожен наш swing high оновлювався і відповідно формувався strong swing low. Потім формується знову ж таки наш swing high, ми його оновили і сформувався strong swing low.
Утворився новий swing high. Після того, як ми оновлюємо Strong Swing Low, а не оновили до цього Strong Swing High, відповідно, у нас відбувається злам ринкової структури з висхідного тренду, де ми оновлювали постійно наші swing high, на низхідний, де ми вже будемо оновлювати наші swing low. І в даному випадку ми можемо з вами побачити, як в нас одразу відбулось підтвердження нашого низхідного руху. Відповідно, і підтвердження того, що наша структура дійсно зламалась з висхідного тренду на низхідний. Саме оновлення послідуючого утвореного свінг-лоя, оновлення тілом свічки і буде свідчити про те, що ми отримали з вами підтвердження саме зміни напрямку тренду з висхідного на низхідний. Це в нас був злам ринкової структури з висхідного тренду на низхідний. Тепер давайте поговоримо з низхідного тренду на висхідний. Знову ж таки, бачимо, що наш тренд являвся низхідним. У нас формується swing high, іде імпульсний рух, у нас сформувався swing low, ми його оновили і сформувався strong swing high. І знову ж таки утворився тут знизу swing low, який потенційно мав далі оновлюватись. Але ціна не оновлює даний swing low і ціна йде на оновлення попереднього strong swing high. Тим самим ми отримуємо злам ринкової структури з низхідного тренду на висхідний тренд. Також я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що якщо в нас не було закріплення тілом свічки, а як в даному випадку тінь, то відповідно ми не можемо це брати за злам ринкової структури. Дуже важливо, щоб ми вперлись, так скажем, саме в тіло свічки. І потім ми також бачимо, що в нас формується наступний swing high, ми його оновлюємо і тим самим ми отримуємо підтвердження того, що наша структура зламалась з низхідного тренда, відповідно, на висхідний тренд. Давайте розглянемо ще декілька прикладів. В даному випадку ми з вами позначали постійний низхідний тренд, де в нас формуються наші свінг-лої, оновлюються і, відповідно, формуються наші свінг-хаї. Знову ж таки, новий формується свінг-лой, оновили даний свінг-лоу тілом свічки і утворився новий свінг-хай.
Формується новий swing low, оновили тілом свічки, утворився swing high. Але закономірно ми б очікували оновлення наступного swing low, який в нас знаходиться нижче. Але бачимо, що ціна зупинилась, сформувала даний swing low, і наш корекційний рух більше, ніж сам імпульсний рух попередній, який в нас був. Відповідно, це свідчить про те, що ми з вами отримали злам ринкової структури з низхідного тренду на висхідний тренд. Да? Тобто даний попередній Strong Swing High, відповідно, ми отримали оновлення тілом свічки, що буде означати, що ця лінія називається BOS. І наш загальний тренд з низхідного напрямку зламався на висхідний напрямок. І так само нам потрібно переконатися в цьому саме за допомогою нашого confirmation або підтвердження. І в даному випадку бачимо, що в нас формується наступний swing high, від якого розпочинається корекційний рух, і ми потім оновлюємо наш swing high. Тим самим ми отримаємо confirmation або підтвердження того, що дійсно наша структура з низхідного тренду зламалась на висхідний тренд. І тут так само потім все йде. У нас формується swing low, у нас формується swing high. Оновили даний swing high, утворився новий swing low. Нагадую, що це найнижча точка буде під час корекційного руху. Оновили наступний swing high, утворився swing low. Також формується наш swing high, swing low, було оновлення, новий swing high, оновили, і в нас також формується strong low, да? Тобто даний swing strong low. Але зверніть увагу, що ми в даному випадку не продовжили висхідний тренд для того, щоб оновити наступний swing high, а пішли і оновили strong swing low тілом свічки. Це говорить про те, що наша структура зламалась з висхідного напрямку, зламалась на низхідний напрямок. І це в нас був BOS або Break of Structure. Отож, сьогодні ти дізнався, що таке swing high і swing low, як вони формують структуру ринку, у чому різниця між імпульсним рухом і корекційним рухом, та як розпізнавати strong і weak свінги, та що означає break of structure. Ці знання – це фундамент твого розуміння напрямку руху ціни. Чим краще ти розумієш структуру, тим усвідомленіше приймаєш торгові рішення. А з вами був Splash і до зустрічі в наступних відео.